Україну поділять на зони, щоб графіки відключень стали справедливими. За якими принципами відключають світло зараз? Як відбуватимуться зміни? Чи дійсно зміниться ситуація з електропостачанням? І що ж це у підсумку принесе простим українським споживачам? Розбираємось разом прямо зараз. Графіки відключень повернулися у життя українців місяць тому. Це сталося після 2 місяців осінньої паузи. Зараз вимкнення електроенергії у всіх областях відбувається нерівномірно. Тобто регіони виконують вказівки Укренерго і вже самі вирішують, кого та на який період вимикати. Так кажуть, що за місяць кількість годин без світла приблизно однакова для усіх споживачів. Однак протягом доби графіки можуть сильно відрізнятися. Тому якщо в деяких регіонах відключення можуть бути по 3-4 години та часто, то в інших по 2 та рідко. Саме тому Міненерго якраз хоче створити так звану електроенергійну демократію, щоб графіки відключень не нагадували лотерею, а були упорядкованими. Перед тим, як розберемось, як зміниться графіки блекаутів, нагадаю, що наразі триває річна передплата газети «Одеське життя». Це найкращий спосіб не пропустити жодного номера і зафіксувати ціну. Читати нас корисно. На сторінках газети ви знайдете аналіз подій, що відбувається в регіоні, практичні поради, необхідні адреси та телефони. Також у кожному номері є сканворд і телевізійна програма центральних, місцевих і супутникових телеканалів. Ціна передплати 48 гривень на місяць або 576 гривень на рік, що, погодьтесь, не так багато для щотижневої товстої місцевої газети. Передплатний індекс газети 96217 в каталозі місцевих медіа. Передплатити «Одеське життя» можна як в будь-якому поштовому відділенні компанії, так і онлайн на сайті Укрпошти. Посилання на сторінки передплати ви знайдете внизу в описі до відео. Що ж, робити однакові графіки відключень в усіх регіонах неможливо, кажуть енергетики, адже це може знищити енергосистему. Тому обрали інший варіант – об'єднати графіки деяких областей та зробити кілька зон з відносно рівним обсягом споживання. Тобто до однієї зони може увійти Одеська, Черкаська, Львівська та ще кілька областей, відібраних у шаховому порядку. Це задля того, щоб великі території не були без електрики одночасно. Таким чином, кожна зона матиме декілька груп і чіткі графіки відключень. Тобто, якщо третя черга відключається на 4 години у певний період, то це відбуватиметься по всій зоні. Отже, споживачі чітко знатимуть графік відключень заздалегідь, він стане справедливішим та зрозумілішим. Своєю чергою в енергетиків будуть чіткі плани, як уникнути блекаутів та рівномірно розподілити електроенергію.
Аби створити більш гнучкий та справедливий механізм, є ще одна альтернатива. Буває, що запровадження однієї черги відключень для всіх регіонів недостатньо, а двох забагато. В цьому випадку енергетики пропонують створити підчерги. Для таких ситуацій хочуть запровадити дві черги та відключати, грубо кажучи, не по одній, а по півтори черги, залежно від ситуації. Тож там, де можна лишній раз не відключати світло, воно має залишатися. І навіть якщо йдеться про одну-дві додаткові години без блекаутів, це не такий вже маленький плюс. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який варіант привабливіший – перший чи другий. Та чи варто очікувати на реальні покращення, поки нова пропозиція у процесі формування, а запровадити її планують уже з січня 2025 року. Але є кілька але. Серія сильних обстрілів 17 та 28 листопада по енергетиці сильно вибила із колії. Тоді три українські АЕС скоротили виробництво електроенергії. Один із 9 реакторів на атомних станціях усе ще очікує на перезапуск, а ризики нових атак нікуди не зникли. Ремонт 9-го блоку має додати генерації. Планується, що він ось-ось запрацює, але ризики нових пошкоджень через обстріли залишаються величезними. Впливовим фактором є і низька температура повітря. Через це збільшиться споживання електроенергії. При тому її виробництво значно зменшилось. Поки Україна імпортує досить невисокий обсяг електроенергії навіть після того, як допустимі потужності зросли до 2,1 гігавата. Голова Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв припускає, якщо середньодобова температура буде нижча за мінус 10 градусів, то українцям треба готуватися до відсутності стабільної енергоподачі по 10-12 годин на добу. А найвразливішими містами стануть Київ, Одеса та Харків. Втім, навіть тривалі блекаути не заважають нам ясно бачити шлях до перемоги. Тож тримаємо стрій і слава Україні!